Якщо ми говоримо про підприємництво, мені здається, що без креативності взагалі неможливо ані почати це, ані просувати бізнес, ані розвивати. Всюди, куди не глянь, все вже придумано, технології всюди все вирішують. І от зайти в такі ринки, ну взагалі в таких умовах, я думаю, що без креативності просто неможливо. Переді мною були вже інші модулі, і що програма дійсно має результат, і всі учасники змогли так себе заінтродюсити, що прямо от мені було зрозуміло, і я був вражений приємно тим, як у них пропрацьовано вже це. Тому було легко працювати.
Я точно почала по-новому мислити, оскільки на навчанні ми здобували дуже багато інструментів, які можна застосувати. А якщо в тебе є цей об'єм ідей, ти вже можеш щось обрати, і тому не треба боятися якихось дурних ідей, можливо, не зовсім ідеальних. Тому почала по-новому аналізувати ту інформацію, яка в мене є, ті проблеми, з якими я стикаюся кожен день, і як їх вирішувати.
Мені бракувало структури, знань, розуміння, а що далі. І саме ця програма допомогла мені стратегічно мислити, знайти свої цільові сегменти для кожного з проєктів. Повністю переробила Value Proposition Canvas для обох проєктів, по-новому почала мислити щодо сегментів і підібрала новий tone of voice в соціальних мережах для цих проєктів. Кожного дня я намагаюся тренувати мозок, бо мозок – це для мене теж як м'яз. Так само разом з командою на першому модулі ми придумали гру, яка сприяє брейнштормінгу, і навіть плануємо її запустити.
Уже починаючи з першого модулю, я зрозуміла, що креативність – це навичка, яку я собі не дозволяла, напевно, десь. Зараз я намагаюся прислухатися до себе, не відкидаю жодної абсурдної думки, починаю її розвивати, і дуже часто з цих безглуздих думок з'являються дуже-дуже хороші і результативні ідеї. Так само я перенесла це в життя з дітьми. Я почала з ними більше гратися, і це дуже важливо. І креативне підприємництво, і креативність взагалі в житті, вона дуже-дуже важлива. На кожному проєкті знаходиш щось нове, ти знаходиш нові знайомства, тобто це така він-він на кожному кроці.